Універсальна рамочна москітна сітка Clip-on.
Нічого підрізати не потрібно. Залишається лише наклеїти на зовнішню сторону вікна 4 пластикові смужки, які утворюють тонку вишукану рамку. На вікні вона майже непомітна. Вона не заважає зачиняти стулки, а головне, рамка не торкається ущільнювача і не перетискає його так, як це робить кріплення алюмінієвої сітки. Рамку можна обрати будь-якого кольору, є декори і зі структурою дерева. За рахунок текстильної застібки сітку можна легко знімати та одягати безліч разів, а рамка при цьому залишається на вікні. Застібка Clip-on використовується і під час виробництва сумок та одягу. Вона розрахована на велику кількість відкривань та закривань, якість зчеплення при цьому не погіршується. Ви можете відстібнути сітку у будь-якому місці, залишити її у такому стані, наприклад, для провітрювання, поливу квітів або куріння, а потім знову застібнути. Завдяки застібці відсутні щілини, а це означає, що жодна, навіть найдрібніша комашка не проникне у приміщення. Москітне полотно на вибір – стандартне або антипил. В антипилу комірка вчетверо менша. Таке полотно не пропускає дрібних комах, пил та пилок, який містить алергени, що дуже актуально для здоров'я. Антипил приємніший на дотик і більш елегантний на вигляд. Сітка Clip-on не має обмежень у розмірах. Однією такою сіткою можна закрити будь-який, навіть найбільший отвір. Форма сітки також може бути різна – трикутна, трапеціїдальна, арка або за вашим ескізом. Сітка на застібці практична, зручна у користуванні, не займає багато місця при зберіганні та її зручно мити під душем. Усі комплектуючі мають стійкість до ультрафіолету, спеки та морозу, не бояться води.
Телефонуйте або залишайте заявку на сайті, і ми відповімо на всі ваші запитання.